У FoREST Park організували благодійний вечір на підтримку Збройних сил України, де зібралося чимало відомих виконавців.
Побувала на заході і наша знімальна група. Увага на екран!
Миколай приходить не тільки до дітей, а й до тих, хто вірить у дива. На День чудотворця єдиний раз в році у ресторанно-готельному комплексі «FoREST Park» організували чудовий вечір із назвою «Музичний Миколай». Розділити радість свята Миколая до Форесту приїхав енергійний Дмитро Прокопов, заслужена артистка України Тетяна Піскарьова, талановитий співак Йоген та автор багатьох хітів Том Сода. Звучання неймовірних композицій доповнювало захід, що дало можливість багатьом трішки відволіктися від тривожних новин, які заполонили інформаційний простір. Популяризація української пісні та слова сьогодні відіграє чималу роль у становленні держави. Першим для присутніх виступив молодий виконавець Йоген.
Я буду тим, кому ти пишеш ночі, я буду тим, кого заснеш сьогодні на плечі, колись віддам тобі від серця й квартири ключі, віддам усю любов, що маю в душі.
Ми готові тут працювати і працювати. Головне, щоб була публіка, головне, щоб був цей настрій, головне нам, артистам, мотивувати людей, донатити, допомагати та трошечки один одного підтримувати. І саме задля того ми тут.
Піаніст-віртуоз Андрій Соловйов доповнив музичні виконання артистів. Свято Миколая споконвіків асоціювалося з добром та вірою у краще майбутнє, а тому сьогодні варто сказати велике дякую захисникам та захисницям, які ціною власного життя тримають небо над нами і дають можливість у тилу відчути себе у безпеці.
Я досі не можу звикнути до того, що мою пісню знають люди. І коли вимикається мікрофон і за мене починає співати публіка, то це вражаюче. Тому я дуже вдячний публіці міста Броди за те, що такий теплий прийом. Це просто неймовірно. Дякую.
Сьогодні, коли ми співаємо разом пісні, що живуть як генокод нашої нації в кожному серці, коли мова солов'їна і пісня солов'їна звучить в наших серцях, ми розуміємо, що музика рідного дому безкінечно звучить в душі українців. Тож я сьогодні Бродам дякую, це неймовірна зустріч, я вражена.
Я вже об'їздив всю Україну, от, тому тут завжди затишно, і нас, як артистів, дуже гарно зустрічають. От, все дуже класно. А вже потрібно, напевне, бачу, з сольником приїжджати в Броди. Якраз скоро будемо формувати тур, то я думаю, що, можливо, і до вас не думаю, а приїдемо.
На завершення спільне виконання колядки подарувало частину тепла для серця кожного присутнього. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.